Так, я тут розпочав підстригати свій зелений забор. Але пішов змастити ножниці, бо давно не користувався. Тому продовжу. Пройшло дві години. І ось так от виглядає моя <clears throat> зелена огорожа. Екологічно чиста. Це вигляд на огорожу від сусіда, від одного. А так ось виглядає огорожа до другого сусіда. Тут, правда, довелося взяти кущоріз. Бо той, то огорож, ту огорожу я двічі під, підстригав цього року, а цю тільки раз. Тому довелося взяти кущоріз. Правда, є один, одне питання. Я вже скільки років цей забор стрижу, але я не знаю, як називається ця рослина. Можливо, хтось мені підскаже. Ось такі от ягоди. Дуже гарно їх пташки поз'їдають зимою. Намагаюсь лишати їх, але не завжди ж виходить.